Цей фільм ожив завдяки шанувальникам кіно по всій Європі.
Завдяки натхненню і їх співучасті ми створили фільм, якого ще не було раніше.
Ви знову нам потрібні. Завдання найвищої секретності. Просте перевезення з півночі на південь. Тільки Європа. Зміст виключно конфіденційний та надчутливий.
Доброго ранку, сер.
Доброго.
Справи чи відпочинок?
Відпочинок.
Багаж маєте?
Тільки на один день. Увечері повертаюсь.
Гарного вам дня.
Ви нам потрібні в Амстердамі через три дні. Очі та вуха повсюди. За вами можуть стежити.
Він один. Підходить до місця зустрічі.
Цього разу не буде, як раніше. Не так, як в минулому. Ніяких жертв. Це буде останній раз. Тепер я керую процесом. Такі умови. Після цього ми зітремо вас з мережі. Жодних питань.
Перший контакт. Стійка з газетами біля кав'ярні Вандель.
Доброго дня, сер. Вчорашню газету.
Вчорашню газету?
Лемонт є така?
Подивимось.
Вечірня є?
Вчорашньої редакції?
Те, що потрібно.
Прошу. Гарного дня, сер.
Ти чого тут? От ледащо. Доброго дня, сер.
Hallo, goeiedag, sorry.
Трошки затрималась.
Je mag hier niet roken, maar ik had net eventjes een...
Почекайте хвилинку.
Uh...
Як ваше прізвище?
Heb je gereserveerd?
Е, містер Ларкін, Сем Ларкін.
У вас є паспорт для мене?
Do you have a passport for me?
У мене є кредитна картка, паспорт у іншій валізі.
Кредитка?
Lucky.
Кредитку? Ви бронювали номер?
Heb jij iets aangenomen? Iets, iets met een Larking?
Містер Ларкін, Сем Ларкін.
Een L aangenomen? Met iets... Oh ja, hier, I have it.
А, Ларкін, знайшла.
Mister Larking, please, will you sign this for me?
Містер Ларкін, будь ласка, підпис тут, в цю графу.
Your signature. Room eleven, two stairs.
одинадцять, другий поверх.
There's no breakfast, no room service.
Сніданку немає, як і обслуговування номерів.
Oké.
Містер Ларкін? Сем Ларкін? Заходьте, будь ласка.
他来了，可以把东西交给他。
Містере, візьміть це. Зараз.
Так, так, я зрозумів.
Дещо було викрадено з адронного колайдеру в Швейцарії минулого тижня.
Так. Він у мене. Зрозумів. Відень? Добре. Літак, авто. Де це?
Добре.